Ти ж відчуваєш, що це ненормально, але все одно залишаєшся. Ця думка інколи шумить у твоїй голові так голосно, що її важко ігнорувати. Ти сидиш у тиші після чергового неприємного моменту, дивишся в одну точку і ловиш себе на запитанні: чому я це терплю? Ти намагаєшся пояснити це логікою, знайти виправдання, заспокоїти себе словами, які вже давно не працюють. Але всередині живе інше, те тихе, забуте відчуття, що ти заслуговуєш на більше, ніж постійні перепади, невизначеність чи байдужість. У такі моменти здається, ніби ти переступаєш через власні межі, аби хоч якось зберегти зв'язок, який колись був важливим. Ти стільки разів переконував себе, що це просто складний період, що все налагодиться, що це твої надмірні емоції, що ти не повинен драматизувати. Але щоразу, коли тебе знецінюють, ігнорують або ставлять на паузу, щось у тобі стискається, і ти починаєш сумніватися не в людині поруч, а в собі. Карл Юнг колись сказав: людина не бачить світ таким, який він є, вона бачить світ таким, якою є вона сама. І коли ти недооцінюєш себе, коли звикаєш до мінімуму, коли боїшся втратити хоч щось, ти починаєш приймати те, що ніколи не повинно було стати нормою. Ти терпиш не тому, що слабкий, а тому, що десь глибоко в тобі живе надія, що любов можна заслужити, що вона прийде, якщо ти трохи потерпиш, трохи поступишся, трохи зменшиш себе. Це відео створене, щоб допомогти тобі побачити: ти не повинен виживати в любові, ти не повинен вибачатися за свої почуття, ти не повинен погоджуватися на те, що ранить. Тут ми поговоримо про те, чому ти залишаєшся там, де тобі боляче, чому терпиш те, що ніколи не мав терпіти, і як почати повертатися до себе, а не до тих, хто цього не цінує. І перш ніж ми підемо далі, напиши в коментарях, яку правду про себе ти відчуваєш, але боїшся вголос визнати. Ти давно відчуваєш, що щось у цих стосунках не працює, але замість того, щоб відійти, ти знову і знову переконуєш себе, що треба спробувати ще раз, ще раз пояснити, ще раз змовчати, ще раз потерпіти. Наче терпіння колись магічно перетвориться на турботу, увагу чи повагу. І поки ти намагаєшся зрозуміти іншу людину, ти непомітно перестаєш розуміти себе. Іноді здається, що легше залишитися там, де боляче, ніж зробити крок у невідоме. Людина прив'язується навіть до того, що її виснажує. І ти теж прив'язався до спогадів, до кількох хороших моментів, до надії, що все може бути інакше. Але всередині тебе давно живе втома. Вона говорить тихо, але наполегливо.
Ти давно перестав відчувати себе щасливим поруч із цією людиною. Юнг писав, що кожен із нас носить у собі тінь, ту частину, яку ми боїмося бачити, і часто ми терпимо те, що не повинні, тому що ця тінь шепоче. Можливо, проблема в тобі, можливо, ти справді надто чутливий, надто вимогливий, надто емоційний. Але правда в тому, що ти просто надто довго намагався бути тим, ким тебе хочуть бачити, і забув, ким є насправді. Ти не терпиш токсичне ставлення через слабкість, ти терпиш через любов, через страх, через віру, через звичку, через те, що колись ця людина була для тебе важливою, через те, що ти намагаєшся рятувати те, що руйнує саме тебе. У цьому відео ти дізнаєшся, чому твої межі знову і знову стираються, чому ти чіпляєшся за стосунки, які з'їдають твою енергію, і чому твоя душа так довго просить тебе перестати триматися за те, що вже давно не тримається. Попереду шлях, який поверне тебе до себе. Є момент, який важко визнати навіть перед собою. Ти залишаєшся не тому, що тобі добре, а тому, що боїшся, що без цієї людини буде ще гірше. Це почуття виникає тихо, майже непомітно. Ти починаєш сумніватися, чи зможеш знайти когось, хто зрозуміє тебе, чи зможеш знову відкритися, чи вартий ти кращого ставлення. І цей страх непомітно штовхає тебе назад, у ті самі стосунки, які тебе виснажують. Поступово ти починаєш терпіти те, що колись здавалося неприйнятним. Маленькі шпильки, недбалі слова, постійна напруга. Ти говориш собі, це не так серйозно, у всіх буває, треба просто зрозуміти. Але всередині тебе щось стискається щоразу, коли тебе недооцінюють або ставлять на другий план. І це щось – твоя внутрішня правда, яку ти так довго намагаєшся заглушити. Карл Юнг говорив, що найбільше страждання виникає там, де людина живе не у згоді зі своїм внутрішнім «я». І ти відчуваєш це на собі. Тіло втомлюється, серце напружується, думки стають важкими, а емоції плутаються. Ти живеш у постійній боротьбі між тим, що відчуваєш, і тим, що дозволяєш собі приймати. Ти терпиш не тому, що тобі байдуже, навпаки, тому що тобі надто не байдуже. Ти намагаєшся втримати людину, яка, можливо, навіть не розуміє, скільки разів ти себе зраджував, аби вона залишилася поруч. Ти стільки разів прогинався, що вже не впевнений, де закінчуються твої справжні межі.
Та в тобі живе інша частина, майже забута, але дуже справжня. Вона питає: як довго ти ще зможеш це тягнути? І ця частина не хоче конфліктів. Вона хоче спокою. Вона хоче, щоб тебе бачили, чули і цінували. Вона хоче, щоб любов не була боротьбою за виживання. У цій частині відео ти починаєш усвідомлювати: терпіння – це не шлях до любові, це шлях до того, щоб втратити себе. І саме з цього усвідомлення починається твоя внутрішня революція. Буває, ти сидиш поруч із людиною, яку любиш, і раптом ловиш себе на думці, що почуваєшся самотнім. Саме ця внутрішня самотність – одна з найболючіших причин, чому ми терпимо те, що не повинні. Ми боїмося ще більшої порожнечі, бо якщо поруч із кимось ти відчуваєш хоча б крихту тепла, здається, ніби це краще, ніж нічого. Але правда інша. Самотність поруч із кимось набагато гірша, ніж самотність наодинці. Ти терпиш, бо сподіваєшся, що колись ця людина помітить, наскільки тобі важко, що вона зміниться, що вона згадає, яким ти був на початку, коли в тобі бачили цінність, а не зручність. І ця надія тримає тебе, навіть якщо вона вже давно не має під собою ґрунту. Юнг колись говорив, що ми притягуємо не тих, кого хочемо, а тих, хто відображає наші невидимі рани. Саме тому ти можеш залишатися поруч із тим, хто тебе знецінює. Не тому, що ти цього заслуговуєш, а тому, що глибоко всередині є стара, невилікувана історія про страх бути покинутим, про бажання довести свою цінність, про прагнення бути потрібним. І поки ця історія не зцілена, ти знову і знову тягнешся до знайомого болю. Є ще одна причина, чому ти терпиш. Ти боїшся, що твої почуття будуть сприйняті як перебільшення. Ти навчився мовчати, щоб не створювати проблем, навчився стримувати біль, бо не хочеш виглядати слабким, навчився приховувати образу, бо боїшся, що щирість тільки погіршить стосунки. Але, стримуючи себе, ти приглушуєш власну душу. Ти давно відчуваєш, що в цих стосунках твої емоції, немовби, треба доводити. Доводити, що ти не надумуєш, доводити, що маєш право засмучуватися, доводити, що твої відчуття справжні. Але коли любов перетворюється на нескінченне самовиправдання, це вже не любов, це виснаження. І ось ти стоїш посеред цього хаосу, намагаючись утримати баланс. Та всередині тебе вже почався тихий процес пробудження.
Процес, у якому ти вперше за довгий час запитуєш себе: а що, якщо все це не про любов? А що, якщо це про моє небажання залишити себе? У наступній частині ми торкнемося того моменту, коли всередині починає зароджуватися сумнів, і як він стає твоїм першим кроком до свободи. Є день, коли ти прокидаєшся і помічаєш, щось у тобі вже змінилося. Не гучно, не різко, а тихо, як внутрішній подих, що нарешті вирвався назовні. Ти дивишся на людину поруч і раптом усвідомлюєш, що не відчуваєш того самого тепла, яке змушувало тебе триматися за ці стосунки. Не тому, що ти розлюбив, а тому, що нарешті почав помічати, як дуже ти втомився. Ти починаєш помічати дрібниці, які раніше виправдовував, ту легку байдужість у погляді, ті слова, які наносять маленькі непомітні ущипи твоїй самооцінці, ті моменти, коли твоє серце ніби стискалося, але ти змушував себе усміхатись. І тоді всередині з'являється запитання, якого ти так довго уникав. А чи хочу я жити так далі? Це запитання страшне, бо воно руйнує старі механізми самозахисту. Раніше ти відсував правду, аби зберегти стосунки. Тепер ти починаєш відсувати стосунки, аби зберегти себе. І саме в цей момент з'являється внутрішня ясність. Вона не кричить. Вона просто показує, що твоє серце звикло терпіти біль настільки довго, що сплутало його з нормальністю. Карл Юнг говорив, що справжня зміна починається тоді, коли ми перестаємо тікати від того, що відчуваємо. І ти починаєш це розуміти. Коли ти чесний із собою, маски падають. Вибачення, якими ти прикривав чужу байдужість, більше не звучать переконливо. Ти більше не можеш робити вигляд, що тобі достатньо крихт уваги. Ти більше не можеш подавляти свою гідність заради того, щоб не залишитися один. Ти починаєш бачити себе збоку, і вперше за довгий час тобі стає боляче не через людину поруч, а через те, як довго ти сам себе недооцінював. Усвідомлення приходить не як вибух, а як повернення до реальності. Ти бачиш, що терпіння, яке ти називав силою, давно стало способом виживання. І тоді всередині народжується нове бажання – не втримати когось будь-якою ціною, а повернути собі власне серце. Ти починаєш відчувати, що хочеш бути там, де тебе не знецінюють, не ігнорують, не змушують сумніватися в собі. Не хочеш більше будувати стосунки на виправданнях і страхах. Хочеш спокою, хочеш тепла, хочеш чесності. І, можливо, вперше за довгий час ти замислюєшся, А що, якщо я справді заслуговую на інше? У якийсь момент ти починаєш помічати ще глибшу правду. Твоя душа так довго тягнула тягар цих стосунків, що звикла до цього тиску. Ти думав, що це і є любов, що це нормально – постійно заспокоювати, пояснювати, підлаштовуватися, стримувати, м'яко згладжувати кути. Але всередині все частіше з'являється відчуття, ніби ти живеш не своїм життям, а сценарієм, який пише хтось інший. Ти починаєш відчувати дивну внутрішню дисгармонію. Наче всередині тебе живуть кілька різних частин, і кожна з них говорить по-своєму. Є частина, яка все ще хоче триматися за цю людину. Вона пам'ятає початок, світлі моменти, обіцянки. Є інша частина, виснажена, тиха, яка хоче просто спокою. І є ще третя. Та, що так довго мовчала, що ти майже забув про її існування. Це твоя справжня сутність. Юнг писав, що ми стаємо цілісними лише тоді, коли перестаємо пригнічувати свої частини і дозволяємо їм співіснувати. І ти починаєш бачити, як довго твої бажання, потреби і почуття були загнані вглиб лише для того, щоб відповідати чужим очікуванням. Ти був готовий жертвувати собою заради того, щоб тебе не залишили, але саме через це ти залишав себе. Іноді ти ловиш себе на думці, що не впізнаєш людину, якою став. Ти вже давно не смієшся так, як колись, не ділишся думками так відкрито, не розкриваєш серце без страху. Ти наче зменшив себе до розміру, який комусь зручний. І це болить найбільше – усвідомлення того, що твоє світло стало тьмянішим не саме по собі, а тому, що ти занадто довго був поруч із тим, хто не бачив його вартості. Та попри втому, у тобі починає прокидатися щось важливе. Спочатку воно ледь відчутне – бажання перестати пояснювати, чому ти заслуговуєш на повагу, бажання більше не згладжувати чужі різкості, бажання бути чесним із собою навіть тоді, коли це незручно. Це не бунт, це повернення. Ти більше не хочеш доводити свою цінність, ти хочеш відчути її, хочеш жити так, щоб твої кордони не доводилося захищати щодня. Хочеш, щоб любов була місцем, де ти розквітаєш, а не місцем, де ти постійно виправдовуєшся. І в цю мить усередині зароджується нова сила, тиха, але впевнена. Сила, яка нарешті починає питати, а що, якщо твоє життя може бути іншим? А що, якщо тобі не треба терпіти, щоб тебе любили? І тоді приходить момент, коли ти починаєш помічати те, що колись проходило повз твою увагу. Ти бачиш, як легко інша людина сприймає твою доброту як обов'язок, як швидко твої зусилля стають чимось буденним, а твої почуття – чимось другорядним. І в тобі прокидається дуже тихий, але впертий шепіт. Я більше не хочу жити так, ніби моє серце – це місце, куди можна заходити без стуку.
Ти починаєш згадувати моменти, коли тобі справді було добре, не тому, що ти намагався заслужити увагу, а тому, що тебе приймали таким, яким ти є. І тоді різниця стає разючою, бо зараз ти живеш у стані постійного очікування, коли на тебе звернуть увагу, коли тебе почують, коли про тебе подумають, але справжня близькість не повинна бути подією, яка трапляється по настрою. Це щоденна присутність, а не випадковий жест. Ти починаєш помічати, що давно згорнув свої крила, щоб нікого не зачепити. Довго говорив тихіше, ніж хотів, довго уникав своїх потреб, щоб не виглядати складним, довго стримував емоції, щоб не бути занадто. І ось тепер, коли ти дивишся на це збоку, ти бачиш: ти не був у стосунках, де тебе любили. Ти був у стосунках, де тобі дозволяли бути поруч, поки ти зручний. І це усвідомлення розриває тебе навпіл. З одного боку, сум за тим, що ти так щиро намагався зберегти, з іншого – неймовірне полегшення від того, що правда нарешті перестає бути ворогом. Ти починаєш бачити, що твоє терпіння не було шляхом до любові. Це була спроба утримати людину, яка навіть не намагалася втримати тебе. Але в цьому болю є щось нове, крихітна іскра самоповаги. Вона народжується саме тоді, коли ти визнаєш, що заслуговуєш на взаємність, на теплоту, на те, щоб тебе не доводилося випрошувати. І ця іскра з кожним днем стає дедалі яскравішою. Вона більше не дає тобі миритися з тим, що стискає твою душу. Ти раптом розумієш, якщо хтось не береже тебе, це не означає, що ти не цінний. Це означає, що ти був у місці, яке не здатне вмістити твою глибину. І твоя внутрішня сила нарешті починає відчувати, що їй тісно там, де її не бачать. У тобі починає визрівати одне дуже важливе відчуття – ти більше не можеш жити на мінімумі. Раніше ти мирився з маленькими проявами уваги і з рідкими теплими словами, з випадковими моментами близькості, ніби це був подарунок, а не звичайна частина стосунків. Але зараз, коли ти починаєш чесно дивитися на своє життя, ти бачиш, ти довго погоджувався на крихти, бо боявся втратити людину. І при цьому навіть не помічав, що втрачаєш себе. Ти звик тримати все в собі. Розчарування, втому, злість, біль, звик говорити «нічого, я впораюся», звик посміхатися, коли насправді було боляче, але така витримка має ціну. Вона повільно виснажує тебе, стискає твою енергію, робить твоє серце важким. І одного дня ти прокидаєшся з думкою Я більше не можу так жити. Не тому, що стало нестерпно, а тому, що ти виріс із цієї ролі. Ти починаєш бачити те, що раніше ретельно від себе приховував. Стосунки, в яких тебе не чують, не можуть дати тобі спокій. Стосунки, де твої почуття ставлять під сумнів, не можуть дати тобі впевненість. Стосунки, де тебе не бережуть, не можуть дати тобі любов. Це не про те, що ти недостойний, це про те, що ти був там, де твою душу не могли прийняти в повному обсязі. І в цей момент, майже непомітно, у тобі народжується нова звичка – не виправдовувати чиюсь холодність, не шукати пояснень для чужої байдужості, не звинувачувати себе за те, що хочеш більшого. Ти починаєш розуміти, твої потреби не є тягарем, твоя ніжність не є проблемою, твоє бажання взаємності – не надмірність, ти вчишся слухати себе. І що більше ти слухаєш, то голосніше звучить правда. Ти не зобов'язаний терпіти те, що руйнує твою гідність. Ти не повинен бути людиною, яка без кінця згладжує, прогинається, вибачається, просить уваги. Любов не повинна вимагати, щоб ти зменшував себе. У тобі з'являється нова внутрішня пружність. Вона не агресивна, не різка, а тиха і стійка. Вона промовляє просту думку: я хочу стосунків, у яких мені не потрібно боятися своїх почуттів. І саме ця думка починає вести тебе вперед, і от ти доходиш до того етапу, коли більше не можеш обманювати себе. Ти відчуваєш, як у тобі щось вирівнюється, ніби внутрішній компас, який довгі роки плутався, нарешті вказує шляхи, а не кола. Ти починаєш бачити. Кожного разу, коли ти терпів те, що тебе ранило, ти неначе стирав частинку власного «я». І тепер, коли ти повертаєш собі цю частину, ти раптом розумієш, наскільки давно не жив по-справжньому. Ти починаєш зауважувати реакції свого тіла, як воно напружується, коли тебе знецінюють, як серце опускається, коли тебе не чують, як душа стихає, коли твої слова пролітають повз. Твоє тіло завжди говорило правду, просто ти його давно не слухав. І тепер, коли ти нарешті зупинився, ти чуєш усе чітко, без спотворень. У якийсь момент ти усвідомлюєш, те, що ти терпів, ніколи не було нормальним. Ти просто звик. Звик до того, що тебе ставлять на паузу. Звик до того, що твої почуття – це ніби зайвий елемент. Звик до того, що твої потреби можна відкласти на потім. Але звичка – це не любов. Це лише тривале перебування в місці, де тобі довелося приглушувати себе, щоб вижити емоційно. Юнг писав, що ми завжди відчуваємо напругу між тим, ким є насправді, і тим, ким намагаємось бути для інших. І ця напруга не зникає, доки ми не починаємо жити у правді. Ти відчуваєш це як ніколи, бо зараз, коли ти перестаєш підлаштовуватися, щось у тобі вперше за довгий час дихає вільніше.
Ти починаєш помічати, що світ навколо змінюється, коли змінюєшся ти. Те, що раніше здавалося нормальним, тепер викликає спротив. Те, що колись боліло, тепер не проходить непоміченим. Ти більше не можеш приймати напівставлення, не можеш жити в напівтеплоті, не можеш бути там, де тебе люблять наполовину. І найбільше відкриття цього етапу – це відчуття власної цінності. Воно приходить не як зовнішнє підтвердження, а як внутрішня тиша. Ти раптом розумієш, що не повинен доводити свою гідність тому, хто її не бачить. Ти не повинен випрошувати увагу, не повинен боротися за місце у чужому серці, бо твоє серце вже давно просить іншого – простору, спокою, рівності, тепла. І тепер ти нарешті починаєш його слухати. І от настає найважливіший момент – той, якого ти довго уникав, але який усе одно знаходить тебе. Момент, коли ти вперше чесно говориш собі: «Я більше не хочу бути там, де мені боляче», без виправдань, без надій на він чи вона зміниться, без спроб врятувати те, що давно перестало бути взаємністю. Це не крик і не вибух, це тиха, майже священна ясність, після якої вже неможливо повернутися до старого життя. Ти більше не намагаєшся переконувати когось у своїй цінності, більше не стискаєш серце в кулак, намагаючись бути терплячим, більше не тримаєшся за історію, яка існує лише в твоїй пам'яті. Тепер ти тримаєшся за себе, і в цьому є сила, яка змінює все навколо. Ти починаєш усвідомлювати, що любов, яку ти шукав, починається не з іншої людини, вона починається з того, як ти ставишся до себе. Чи чуєш свої почуття, чи поважаєш свої межі, чи даєш собі право на спокій. І коли ти нарешті дозволяєш собі бути чесним із собою, світ ніби повертається на місце. Усе стає чіткішим, спокійнішим. Усе, що не твоє, відпадає само. Юнг казав: привілей життя – стати тим, ким ти є насправді. І саме цю трансформацію ти проживаєш. Ти більше не тримаєшся за мінімум, не задовольняєшся напівлюбов'ю, не жертвуєш собою, щоб комусь було зручно. Ти вибираєш шлях до себе, і це найсміливіше рішення, яке може прийняти людина. Ти вже не та людина, що терпіла, не та, що боялася, не та, що випрошувала увагу. Тепер ти став тим, хто не зраджує себе. І ця внутрішня стійкість змінює твою енергію так глибоко, що люди починають відчувати її без слів. Ти більше не шукаєш, кому довести свою цінність. Ти просто є, і цього достатньо. І ось ти стоїш на порозі нового життя. Воно не безболісне, не ідеальне, але воно справжнє. В ньому є ті, хто бачить тебе, чує тебе, поважає тебе без умов. У ньому є місце для твоїх почуттів, твоєї глибини, твоєї ніжності. І є місце для тебе, не зменшеного, не заляканого, не Адаптованого під когось, а справжнього. Напиши в коментарях, що найбільше зачепило тебе у цій історії. І якщо ти хочеш продовжувати цей шлях до ясності та самоповаги, підписуйся, ми пройдемо його разом. А також поділися цим відео з тими, кому потрібні ці слова. Бо кожен із нас має право повернутися до себе і почати жити так, як гідний.